Вознесіння. Після цих подій Ісус разом зі своїми учнями пішов до Єрусалиму. Ви маєте лишатися у цьому місці й чекати, доки на вас зійде Святий Дух, сказав він їм. Однак апостоли не могли зрозуміти, про що тут йдеться. На них зійде Господній Дух? А як же сам Ісус? Адже Він все ще був поруч. Однак, думаю, ти пам'ятаєш слова, які Христос сказав Марії Магдалині після свого Воскресіння. «Я підіймуся на небо до мого батька». Господь більше не міг лишатися з учнями на землі. Він мав вознестися до Отця, а після цього послати у їх серця Святого Духа, який потім допоможе їм розповідати іншим про Спасителя. Звичайно, апостолам дуже хотілося, щоб учитель завжди був із ними. Вони все ще сподівалися, що він стане земним правителем. І тому запитали його: «А хіба ти не будеш царем над Ізраїлем?» Ісус дуже засмутився, почувши це питання, і ще раз повторив: «На вас зійде Святий Дух, і Він дасть вам силу, щоб свідкувати про мене людям». В цей час Господь стояв зі своїми учнями на горі Єлеон, неподалік від Єрусалиму. Саме тут він і мав попрощатися з ними. Месія поклав свої руки на їх голови і благословив їх. У ту ж мить усі побачили, як ноги Ісуса перестали торкатися землі, і він став підійматися вище і вище у небо. Згодом хмара сховала його. А вони все ще стояли, піднявши очі і ніяк не розуміючи, що ж тільки що трапилося. Раптом пролунав голос: «Мужі галілейські, чого ви стоїте і дивитесь угору? Ісус, який щойно вознісся, так само повернеться на землю». Учні побачили поруч із собою двох чоловіків, одягнутих у білі одежі. Це були два ангели, послані Богом.
Пройде багато часу, і Ісус ще раз прийде у наш світ. Тоді всі люди побачать Його, і кожний, хто любить Його, зможе назавжди бути із Ним. Ті ж, хто не вірить Господу і не любить Його, отримають покарання за свої гріхи. Тепер апостоли зрозуміли, що їх учитель вознісся, щоб і далі про них піклуватися. Зокрема, щоб послати їм Святого Духа. Зрадівши, вони почали разом молитися до свого Спасителя, а потім повернулися до Єрусалиму і стали чекати, коли ж на них зійде обіцяна сила. Тепер вони більше не журилися через розлуку з Христом, а дякували Йому за те, що Він править світом з небес. Питання. Питання перше. Що Ісус пообіцяв своїм учням? Питання друге. Куди Ісус пішов від своїх учнів? Питання третє. Де учні мали чекати сходження Святого Духа?